Професійна орієнтація у Державній службі зайнятості спрямована на активізацію дій самої людини щодо вирішення індивідуальних проблем працевлаштування. Для цього існує ціла система допомоги з боку центру зайнятості. Особливо сьогодні робиться акцент на підприємницькій діяльності. З цього приводу Надвірнянським центром зайнятості за участю органів влади, різних управлінь та інспекцій і роботодавців проведено круглий стіл на тему «Роль служби зайнятості у сприянні створенню нових робочих місць та розвитку підприємництва». За інформацією, послугами Надвірнянської служби зайнятості у січні-листопаді дві тисячі тринадцятого року скористались чотири тисячі шістсот сорок двоє громадян. З них за допомогою центру отримали роботу дві тисячі сорок сім осіб. Крім того, багато наших краян брало участь у тимчасових громадських роботах та проходили навчання.
У роботах тимчасового характеру залучено дев'ятсот двадцять вісім осіб. Професійне навчання за направленням Центру зайнятості проходило шістсот тридцять шість безробітних, що на сорок вісім осіб більше, ніж у січні-листопаді дві тисячі дванадцятого року. Протягом січня-листопада дві тисячі тринадцятого року за направленням Державної служби зайнятості працевлаштовано вісімсот шістдесят вісім осіб з числа зареєстрованих безробітних, що на двадцять шість відсотків більше, ніж у відповідному періоді минулого року. Рівень працевлаштування безробітних зріс.
На засіданні круглого столу обговорювались актуальні питання сьогодення, діяльність служби зайнятості в умовах нового законодавства, підвищення конкурентоспроможності громадян на ринку праці. Представники районної державної адміністрації інформували про підприємницьку справу, інвестиції, стан економіки району. Йшла мова про компенсації єдиного соціального внеску, легалізації зайнятості населення, надання дотацій для працевлаштування молоді на перше робоче місце. Служба зайнятості зазначила, що серед безробітних, яких залучають до активних методів пошуку роботи, є громадяни, які самі мають бажання створити робоче місце для себе й інших. Пов'язано це з підприємницькою діяльністю.
В першу чергу ті особи, які виявляють бажання відкрити власну справу, вони, в першу чергу, звертаючись до нас, ми надаємо їм певний спектр тих консультацій, вони відвідують у нас семінари. У нас є велика кількість семінарів, практично на кожному ми розповідаємо про цей напрямок. Ознайомившись з взагалі з бажанням відкриття власної справи, ми ознайомлюємо з порядком та вже подач, подальшою реєстрацією цієї діяльності.
Центр зайнятості підтримує такі бажання і наголошує на дієві методи державної допомоги підприємцям за надання нових робочих місць.
Одноразова виплата допомоги для заняття підприємницькою діяльністю – це мається на увазі та виплата, ті кошти, які призначені безробітному, отримати їх щомісяця. До прикладу, кожна людина, яка звертається до нас, застрахована особа, вона отримує відповідно певну допомогу по безробіттю згідно законодавства, вона отримує його відповідний період. І ці кошти, якщо людина дійсно хоче займатися підприємництвом, створює своє власне, свій власний бізнес, вона може отримати всі ці кошти, які будуть призначені до кінця періоду.
Учасники круглого столу намітили подальші кроки співпраці та шляхи вирішення питань, необхідних для розвитку підприємництва і створення нових робочих місць.